І так, особливості оформлення ВСТУПУ до дипломної роботи. На що необхідно звернути увагу? Шановні, по-перше, вам необхідно відкрити методичку для написання дипломної роботи. І на сторінці 9, зверніть увагу, ось сторінка 9, у вас є вимоги, да, прописано вступ, що повинно бути прописано в вступі. Актуальність теми, ті роботи, які я бачила, в цілому ви правильно відображаєте актуальність теми вашої дипломної роботи, ви обґрунтовуєте, навіщо це необхідно знати, вміти і таке інше. Але є певні якісь складнощі щодо формування мети та завдання дипломної роботи, об'єкта та предмета вашого дослідження. І так, приклад навожу на роботі Соколика Михайла. Для того, щоб визначитися з метою вашої дипломної роботи, вам необхідно звернути увагу на тему вашої дипломної роботи. Тема дипломної роботи у Михайла є формування особистої справи працівника. Якою ж є мета цієї дипломної роботи? Метою в такому випадку є особливості метою є дослідження особливостей формування особистої справи працівника або вивчення особливостей формування особистої справи працівника. Тобто тема роботи – це і є ваша мета, да? Ви ж щось будете досліджувати, і тому мета є особливості або особливості процесу формування особистої справи працівника. Є. Для досягнення, це ви також можете прописувати в вашій дипломній роботі, для досягнення поставленої мети, тобто мета, знову ж таки, да, дослідження процесу формування особистої справи працівника або вивчення особливостей формування. Да? Тобто тут з термінологією ви можете і так, і так сказати. І так, для досягнення поставленої мети або для вирішення поставленої мети нами були визначені наступні завдання. Тобто завдання – це те, що ви робите, щоб досягти вашої цілі. Да? Що ви робите? Завдання. І так, завданнями, я вже вам казала, що завданнями є назва ваших підрозділів. І так, Як це може виглядати? Для досягнення поставленої мети нами були визначені наступні завдання. Перше. Дослідити особливості організації роботи відділу кадрів, а саме визначити основні завдання відділу кадрів, дослідити напрями роботи відділу кадрів, визначитися з особливостями організації діяльності кадрової служби. Друге, наприклад, дослідити особливості складання особової справи працівника або вивчити особливості складання особової справи працівника, а саме визначити сутність та значення особової справи, дослідити інструкцію щодо складання особової справи, розробити або, наприклад, визначитися зі складом документів особової справи та особливостей їх формування. Третє завдання, таке велике може бути. Зараз скажу. Наприклад, зосередитися на вимогах до підготовки основних документів особової справи, або вивчити практичні складові щодо підготовки основних документів особової справи. А саме вивчити вимоги до оформлення особового листка з обліку кадрів, дослідити вимоги до оформлення автобіографії, ознайомитися зі складовими або з елементами, або з пунктами інструкції з охорони праці у відділі кадрів. Ось таким чином, це один з виглядів, да, мета та завдання може бути. Але може бути ще один момент. Наприклад, для досягнення поставленої мети нами були визначені наступні завдання. Дві крапки. Перше. Вивчити основні завдання відділу кадрів. Друге, визначитися з напрямами роботи відділу кадрів. Третє, дослідити особливості організації діяльності кадрової служби. Тобто, в другому варіанті, який я вам пропоную, ви не зазначаєте назву розділів, ви просто перераховуєте назву підрозділів. В підсумку у вас буде 9 завдань, да, які ви повинні були виконати. І це 9 завдань є досліджень і тих робіт, які ви робите в ваших підрозділів. Але вони будуть йти за нумерацією 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
І містити особливості ваших напрямів робіт в цих підрозділах. Тобто, да, я казала, да, наприклад, 2.1 буде звучати, це четверте завдання буде дослідити сутність та значення особової справи. П'яте, вивчити складові інструкції щодо складання особової справи. Це на початку, да, коли ми з вами працюємо, починаємо працювати з дипломною роботою. Потім ми можемо коригувати саме види робіт, що ми робили. Тому що коли ви опрацьовуєте вже матеріал, коли ви складаєте дослідження своє, формуєте його у вигляді самої дипломної роботи, можливо, відбувається ситуація, коли ви, наприклад, написали дослідити основні завдання відділу кадрів, але ви не досліджували їх, а вивчали етимологію, умовно, да? І в залежності від того, що ви знайшли ось тут всередині, ми можемо з вами коригувати. Але на початку робимо так, як я вам сказала. І ще одне, да, нагадую, не може ваш підрозділ бути на півсторінки. Не може. Максимум це може бути у вас ну, 4-5 сторінок, але не півсторіночки. До цього я ще повернуся. І так, повертаюся до вступу, да, коли ми з вами говоримо щодо об'єкту та предмету дослідження. Об'єктом дослідження у вас виступає, знову ж, для формування цього об'єкту ми звертаємося до теми дипломної роботи. Об'єктом дослідження виступає особливості процесу формування особистої справи працівника. Тобто об'єкт – це процес чогось, в залежності від вашої теми роботи. Да? Воно може дещо ну, відрізнятися. Але, наприклад, якщо ми говоримо про дипломну роботу на тему формування особистої справи працівника, то об'єктом є особливості процесу формування особистої справи працівника. Обов'язково об'єктом є процес формування, да, процес, дивіться, об'єктом дослідження у нас з вами виступає процес або якесь явище, що створює проблемну ситуацію і обрані для вивчення. В даному випадку у Михайла обране для вивчення формування особистої справи працівника. Формування – це що? Це процес, тому об'єктом є процес формування особової справи працівника. Коли ми говоримо з вами про предмет дослідження, то ви повинні розуміти, що це певні закономірності функціонування та розвитку цього процесу.
різноманітні його якості або властивості. І предмет дослідження обов'язково міститься в межах об'єкта. В даному випадку предметом дослідження є певні не лише закономірності формування особової справи, а й ще певні законодавчі акти, вимоги, нормативні вимоги щодо формування особистої справи працівника. В даному випадку. Тобто ви зможете сформулювати предмет дослідження, звісно, коли вже ви дослідите теорію, те, що я вам казала, да, коли ви починали працювати, перш ніж я вам зміст допомогла сформувати. Досліджуйте, у вас є тема, досліджуйте, що є в цій темі, що вам необхідно знайти, яку інформацію. Але при прочих равних умовах я все одно вам допоможу. Да? Якщо у вас буде некоректно сформульовано об'єкт-предмет, я з вами буду це обговорювати і підказувати, як це робити, тому що це ваша робота, і ви повинні розуміти, що необхідно зробити вам. І так, ще раз резюмую щодо формування мети, завдання і таке інше. По-перше, керуйтеся методичними вказівками щодо написання дипломної роботи. По-друге, ви повинні розуміти, що одне виходить з іншого. Метою є дослідження вашої теми дипломної роботи, завдання – це ті кроки, які ви повинні виконати, і вони у вас наведені в змісті дипломної роботи у якості назв підрозділів вашої дипломної роботи. Ось на що я хотіла звернути вашу увагу.